Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Сьогодні я б хотіла записати дуже нестандартне відео в нестандартному форматі. Мені здається, що це буде цікаво не тільки для вас, глядачів, а й для мене. Сьогодні вже практично середина грудня, 6 грудня, а 12 грудня виповняється 2 роки з того моменту, як я створила цей канал, канал Щоденник вимушених змін. Ну і в честь цього мені б хотілося створити таке відео, де буде на одній частині відео я буду зараз, і на другій частині відео буде моє перше відео. І я хочу сьогодні порозмовляти з собою тоді. Тобто будемо разом з вами передивлятися те моє перше відео, яке я записувала, і я буду його коментувати, можливо, ну, це буде цікаво. Мені здається, що це буде цікаво. Це залишиться в пам'яті і на моєму каналі, і теж буде цікаво для вас, для глядачів. Тож давайте разом з вами сьогодні вернемося на 2 роки назад і на те, як я створювала цей канал і яке було перше відео моє на каналі.
Всім привіт, мої хороші! Сьогодні я починаю вести свій блог, свій YouTube канал, на якому я буду з вами ділитися такими маленькими кусочками мого життя. Життя майстра манікюру з України в Польщі. Я знаходжуся в такому гарному містечку, яке називається Закопане. Це дуже гарне туристичне місто, куди приїжджає дуже багато туристів, особливо зимою, так як тут багато гір і сніг, і дуже-дуже гарно. Всі, хто люблять кататися на лижах, на сноубордах, вони всі сюди приїжджають на відпочинок. Тому я вам буду показувати, яка у нас гарна тут природа, яка у нас красота, що тут люблять туристи, як мешкаємо тут ми. І взагалі про моє таке маленьке життя, кусочки мого життя. Да? Це такий буде мій щоденник для того, щоб потім передивлятися і згадувати, як все було і з чого все починалося.
І ви знаєте, зараз я абсолютно не жалкую, що я створила цей канал. Він, правда, як щоденник. От я заходжу, іноді мені хочеться просто зайти, подивитися, як було там рік назад, 2 роки назад, наприклад, ось початок.
І дуже класно, що є куди зайти, що подивитися. Єдине, що мене трішки засмучує, це те, що я не почала його вести раніше. Наприклад, коли ми жили в Україні, було б класно, щоб я зараз зайшла і подивилася ті відео, які були ще з дому. Зараз немає такої можливості поїхати додому, тому було б дуже-дуже цікаво просто на якийсь час окунутися в те життя, в якому ми жили раніше. Ну, послухаємо, що Ліда говорить.
Польщі. До цього ми мешкали в Україні і не по своїй волі, скажімо так, ми сюди переїхали. Але зараз я задоволена. І я надіюся і впевнена в тому, що все, що не робиться, все робиться на краще в нашому житті. І ми не можемо вирішувати деякі ситуації, і ми не можемо на них вплинути ніяк, абсолютно. Тому наша задача і тільки все це якби приймати і жити з цим. Так?
І так, як і 2 роки тому, так і зараз я впевнена в тому, що якщо людина не може повпливати на якусь ситуацію, то вона просто мусить її прийняти і жити з цим. Життя нам дано для того, щоб ми його проживали. Кожному дана своя судьба, своє життя, свої обставини. І кожна людина має як щось добре в своєму житті, так і щось погане. Ну, якби якісь ситуації. Ну і всі ці ситуації ми маємо пройти, маємо витерпіти. Дуже багато зараз у людей горя з війною, з цією, це зрозуміло. Але все ж таки потрібно якось жити далі, не зупинятися і, знаєте, не опускати руки. Коли ми ще жили в Україні, у мене були такі, знаєте, панічні атаки. Мені нічого не хотілося. Мені не хотілося ні жити, нічого. Я просто лежала на дивані і все, мені нічого не хотілося. Мені хотілося просто заснути, прокинутися і щоб сказали, що цього всього немає. На той момент ми вирішили виїхати, тому що ми не могли жити далі в таких обставинах. І зараз, да, як і тоді 2 роки назад, ну, 2 роки тому, так і зараз я не жалкую про те, що ми виїхали. Так, нам було теж нелегко, тільки тому, що ми тоді не знімали відео і немає зараз тому якби підтвердження, так? Але те, що ми пережили, коли виїжджали, це, знаєте, без сліз не розповісти. Але те, яке у нас життя зараз, я дякую Богу, що воно є таким. І да, я говорю, немає такого, що без складних ситуацій все буває в житті, але я рада і дякую Богу за те, що маю зараз.
Слухаємо далі.
І підстроюватись під ті обставини, які є. Тому буду з вами ділитися. Надіюся, що вам буде не скучно на моєму каналі. Я новатор, чи як то правильно сказати. Тобто ніколи я не вела ніякі блоги, я не блогер, але, ну, не знаю, думаю, може комусь буде цікаво. Якщо не буде цікаво, то це ж таке. Буде мій щоденник, можливо, потім мій синочок буде дивитися і згадувати, як все починалося, тому що для нього це також подорож і друга ситуація, він також це все переживає. Тому, якби для нашого
І так, я знову повторюся, що я дуже рада тому, що в мене тоді вийшло створити цей канал, і я його все ж таки веду, не завжди виставляючи відео кожного дня, але як можу, так і веду. І дякую мамі моїй, яка мене на це підштовхнула, так? Дякую всій сім'ї, яка мене підтримує в веденні каналу. Також дякую вам, мої дорогі підписники. Вас уже практично 1500. Я дуже рада тому, що стільки людей на моєму каналі. Дякую всім, хто мене підтримує особисто. І всім, ну, я зараз просто дуже щаслива від того, що в мене є цей канал. Плюс до того, що я правда можу зайти, передивитися якийсь день, пережити його знову. І це просто круто. Слухаємо.
сімейного архіву я все ж таки вирішила завести цей канал. Ну, перше відео буде таке коротеньке, а наступні, думаю, будуть набагато краще. Тож гарного всім настрою, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, колокольчик, щоб не забувати, коли вийде моє нове відео. І буду всім рада за коментарі.
Лідочка, це я тобі дякую, уже пройшовши 2 роки, проживши, ставши на 2 роки старшою, мудрішою. Ліда, ти велика молодець. Я тобою горжусь, тому що все, що ти пережила за ці 2 роки, ким ти стала, ти дійсно змінилася. І давайте в коментарях напишемо, чи дійсно я змінилася за 2 роки. Чи щось змінилося взагалі в моїх відео, в мені, в подачі відео, ну і взагалі ваші коментарі, ваше бачення на те моє перше відео. Знаю, що багато хто навіть, напевно, що не бачив цього відео першого, але мені дуже б хотілося записати. От бачите, воно таке коротеньке, на 3 хвилинки було, але я дуже рада, що воно було, і воно було першим. І зараз я можу його передивитися разом з вами і прокоментувати.
2 роки минуло, так? 2 роки з того моменту, як я веду свій канал. І зараз мені б хотілося сказати, можливо, мене подивляться ті люди, які, наприклад, хотіли б теж так вести свій канал, але з якихось причин вони цього не роблять. Можливо, там соромляться, можливо, не знають, про що показувати, можливо, думають, що в них нецікаве життя, кому це буде цікаво. Ну, дуже багато таких, знаєте, зупиняючих факторів. Тож, якщо ви мене дивитесь, але у вас десь там всередині хочеться вам вести такий канал, я вам порекомендую, просто знімайте для себе. Можна, в Ютубі є така функція, що доступ до цього каналу буде тільки у вас, тобто відео приватні. Ви знімаєте відео для себе, тому що фотографії і маленькі короткі відео, які ми загружаємо на телефон, ну це таке, знаєте, буває, що телефон поламався, не вистачає пам'яті, ще щось. І цих відео немає. А коли ти створюєш відео за, ну, наприклад, цілий день, або за якусь там поїздку десь ти їдеш, або за якусь там, не знаю, тему розкриваєш і загружаєш його на якусь платформу, ти потім можеш прямо повернутися в цей день і пережити його прям наповну, не окремим фрагментом, а повноцінно пережити його. І тому я вам рекомендую, якщо ви хочете, то для початку просто створіть канал і загружайте відео закритими, для того, щоб ви могли передивитися. Або потім, наприклад, якщо б ваші рідні хотіли передивитися, то вони б могли зайти і передивитися ті відео, які були там 2 роки тому, 3 роки тому, ну і неважливо. А також знаєте, що мені подобається? Тому що ми не знаємо, що буде далі і де ми будемо жити, там, наприклад, через рік, а ця частинка життя в Закопаному, вона вже залишиться в пам'яті Ютуба і в моїй пам'яті. Плюс до всього, я дуже рада, що, ну, як я й сказала, що я знайшла дуже багато ну, таких добрих друзів тут на Ютубі. Так, не обходиться і без хейта, тому що це, ну, така платформа, де дуже багато людей, і у нас дуже багато людей зараз злих, засмучених, в стресі, в депресії, я все це розумію, але дуже багато і гарних, хороших людей. І для того, щоб знайти їх, ну, можливо, б я б ніколи не познайомилася з тими людьми, з якими я зараз знайома. А завдяки Ютубу у мене є можливість спілкуватися зараз як з друзями-поляками, так і з друзями-українцями. Тому це дуже-дуже класно. Дякую вам, що ви <laughs> були сьогодні зі мною. Думаю, що Вам, так як і мені, сподобалося це відео, тому що в мене посмішка на обличчі, я прям не знаю, мені дуже сподобалось це відео і такий формат. Можливо, я ще запишу якесь відео в такому форматі. Наприклад, коли ми ходили перший раз в гори, мої емоції тоді, мені б хотілося також прокоментувати, поговорити з собою тоді. Це таке, знаєте, звернення до себе, а потім порівняти, наприклад, ще через 2 роки, щоб я б говорила, так? От, тому, можливо, буде такий формат і ще декілька відео, якщо вам сподобається. Тож не забувайте підтримувати канал, підписуватись, якщо ви ще не підписані, а також коментувати, як вам зрівняння мене тоді і мене зараз. Всім бажаю гарного, продуктивного, чудового дня і не сумуйте!